Незважаючи на релігійну свободу, яка існує в більшій частині Західного світу, все ще є багато місць, де небезпечно говорити про Ісуса та бути християнином. Християнська адвентистська місія розповідає. Чи пам'ятаєте ви історії про адвентистів, які ховалися під столами, в підвалах, накрившись ковдрами, щоби друкувати суботні уроки, або про тих, хто наважився увійти в крижану воду, щоб таємно охреститися? Багато що змінилося у світі за останні роки. Одне не змінилося. Все ще є регіони світу, де важко і навіть небезпечно стати християнином та бути ним. Ми звикли до того, як швидко інформація поширюється світом. Опублікуйте щось онлайн, і ви отримаєте миттєві відповіді з усього світу. Але так було не завжди. Наприкінці 1800-х років лист міг доїхати до адресата, наприклад, зі Сполучених Штатів до Китаю більше ніж за місяць. Стільки ж часу потрібно було б кораблю, щоб здійснити подорож. Сьогодні ми можемо надіслати повідомлення, яке буде отримано за лічені секунди. Чи це не чудово? Чи це не стосується і не йдеться про місію, коли миттєве спілкування може стати благословенням, даючи нам нові засоби зв'язатися та поділитися Євангелієм, але це може також стати проблемою, особливо в районах, де поширення Євангелія є незаконним або небажаним. Історії, опубліковані в інтернеті, можуть бути переглянені будь-ким, включаючи тих, хто виступає проти місії церкви адвентистів сьомого дня. Ці люди можуть швидко спричинити проблеми і проінформувати органи влади і зупинити нашу роботу. Ми дякуємо Богові за чудові історії про його керівництво в таких регіонах світу, і ми всі любимо слухати ці історії. Проте ми маємо відповідальність не створювати надмірні проблеми для адвентистських працівників та віруючих на місцях. Проста історія, оприлюднена, має силу поставити під загрозу життя людей та зупинити роботу місії. Ось чому ми не розказуємо про ці історії, коли ви переглядаєте історії чи відео з позначкою «Завуальована країна» або «Завуальоване місто». Це тому, що історія походить з місця, де подробиці є конфіденційними. Такі завіси приховують справжню країну чи місто, чи справжні імена людей, але ми ділимося якмога більшою частиною історії, наскільки це можливо, захищаючи життя людей та місію церкви. Згідно з дослідженнями дослідницького центру Pew, у 2019 році урядові обмеження щодо релігії досягли найвищої точки у 2007 році. Такі обмеження включають нові закони, що впливають на релігійних діячів та їхню діяльність, релігійне спілкування та навіть кошти на підтримку християнської місії. Робота місії продовжується, хоча історії місії підкріплюються завуальованими і розкривають історію частково, описуючи не всю картину.
Але ми бачимо, що Бог все ще практикує в житті людей, незважаючи на опір, утиски та навіть переслідування. Звичайно, ми ніколи не знаємо, які історії і фотографії будуть розміщені в інтернеті. Але ми свідомо ставимося до того, оскільки ми ділимося такими історіями, і це не повинно заважати людям почути Євангеліє. Ми не можемо бути причиною того, що хтось постраждає або навіть покінчить життям. Ми віримо, що Бог захистить свій народ, але в нас є також своя власна відповідальність. Тому, коли ви бачите завуальовану країну чи завуальоване місто, то, будь ласка, зрозумійте, на те є причина. Піднесіть особливу молитву за людей, які працюють на передовій у цих складних районах місії. Випадкове поширення повідомлення або прослухана розмова може призвести до побиття, арешту або навіть смерті. Коли Бог зніме завісу, колись ми зустрінемося з людьми, чиї історії були за завісою, і, можливо, ми зможемо сказати, що я чув твою історію, але не міг бачити. Ми з тобою не знали один одного, але я молився за тебе. Дякую тобі за твоє просування, підтримку місії по всьому світові, особливо в недоступних країнах.
Rachel Anna Knight,
Знайомтесь з Рейчел Анною Найт, афроамериканською адвентистською місіонеркою. Вона була медсестрою, вчителькою, колпортером, біблійним працівником та представником конференції. Відома як Анна Найт, народилася в Міссісіпі в 1874 році. Її батько, білий фермер, воював як солдат конфедерації на громадянській війні. Її мати була колишньою рабинею. Найт жила зі своєю великою родиною в однокімнатній хатині. Найт не могла відвідувати місцеву школу через свою расу. Тож вона навчалася читати і писати, обмінюючись книгами зі своїми білими двоюрідними братами і сестрами. Вона допомагала їм з хатніми справами в обмін на уроки. Одного дня в будинку Найт прийшов адвентистський продавець. Найт прослухала кілька біблійних уроків і наступних 6 місяців ретельно порівнювала їх з Біблією. Вона закохалася в Ісуса і вирішила приєднатися до церкви адвентистів сьомого дня. Найближча церква була приблизно за 643 кілометри, але Найт була сповнена рішучості дістатися до неї. Щоб купити квиток на поїзд, вона продала півтюка бавовни, свою частину річного врожаю. Там вона була охрещена в струмку холодного дощового дня наприкінці грудня. Любляча пара відчинила двері свого будинку для Найт і організувала для неї навчання в адвентистських школах. У 1898 році вона отримала ступень медсестри в санаторії Батл Крік.
Потім вона повернулася до Міссісіпі, де заснувала та керувала місіонерською школою.
Then she returned to Mississippi, where she started and ran a mission school.
В 1901 році доктор Келлог, менеджер санаторію Батл Крік, попросив Найт бути офіційним делегатом на сесії Генеральної конференції того року, представляючи самоокупну медичну місіонерську діяльність, яку виконувала випускниця цього санаторію.
In 1901, Dr. Kellogg, manager of Battle Creek Sanitarium, asked Knight to serve as an official delegate at that year's General Conference session, representing the self-supporting medical missionary work done by the sanitarium's graduates. While there, she accepted a call to be a missionary in India.
Під час перебування там вона прийняла покликання бути місіонерською в Індії.
She became the first black female missionary sent by the Seventh-day Adventist Church, and the first sent to India by any denomination.
Вона стала першою темношкірою жінкою-місіонерською, відправленою церквою адвентистів сьомого дня, і першою посланою до Індії будь-якою конфесією.
Knight first worked as a nurse in India at a sanitarium in Calcutta.
Спочатку Найт працювала медсестрою в Індії в санаторії в Калькуті, потім її перевели на місіонерську станцію в Карматі.
Then she was transferred to the mission station at Karmatang. The station operated a school, small orphanage, dispensary, and printing press.
На станції працювала школа, функціонував невеликий будинок дитячий, аптека та друкарня.
Knight taught Bible and English and tended to medical needs.
Найт викладала Біблію та англійську мову, а також піклувалася про медичні потреби.
She recognized that those living at the station suffered from a lack of fresh vegetables, so she taught the students how to plant a garden.
Вона усвідомлювала, що ті, хто жив на станції, страждали від нестачі свіжих овочів, тому вона навчила учнів садити город.
Soon the school reaped a bountiful harvest.
Невздовзі школа зібрала щедрий врожай.
During her 6.5 years in India, Knight also became a colporteur and Bible worker and learned the Hindi language.
Протягом 6,5 років перебування в Індії Найт також стала колпортером та біблійним працівником і вивчала мову хінді.
Sadly, she received news that the school she opened in Mississippi had burned down, so she returned to the United States to help reestablish it.
Та, на жаль, вона отримала звістку, що школу, яку вона відкрила в Міссісіпі, згоріла. Тому вона повернулася до Сполучених Штатів, щоб допомогти її відновити.
She then accepted a call to Atlanta, Georgia, to serve as a Bible worker and establish medical missionary work among African Americans in the South.
Потім вона прийняла покликання до Атланти, штат Джорджія, служити біблійним працівником та започаткувати медичну місіонерську роботу серед афроамериканців на півдні.
She gave an average of 500 Bible readings annually, and many accepted the Adventist message.
Вона проводила в середньому 500 проповідей з Біблією щорічно, і багато хто прийняв адвентистську вістку.
Knight later worked for the Southeastern Union Conference and Southern Union, pioneering education work for the black community.
Пізніше Найт працювала в Південно-Східній конференції Союзу та на Південному Уніоні, започаткувавши освітню роботу для чорношкірої громади.
She was the associate secretary for the education, home missionary, missionary volunteer, and Sabbath school departments at the Southern Union Conference.
Вона була заступником секретаря відділів освіти, домашньої місіонерської роботи, місіонерських волонтерів та суботньої школи в Південній конференції Уніону.
During the last year of her life, at 98, she was president of the National Colored Teachers Association.
Протягом останнього року свого життя, у віці 98 років, вона була президентом Національної асоціації кольорових вчителів. Найт вела ретельні записи протягом усього свого життя.
Knight kept careful records throughout her life.
У своїй автобіографії «Дівчина з Міссісіпі» вона підсумувала свою роботу з 1911 року.
In her autobiography, Mississippi Girl, she summarized her work since 1911.
«Я провела 9388 зустрічей і здійснила 11 744 місіонерських візити», писала вона.
I have held 9,388 meetings and have made 11,744 missionary visits, she wrote. My work required the writing of 48,918 letters, and in getting to my appointments, I have traveled 554,439 miles.
Моя робота вимагала написання 48 918 листів, і щоб дістатися до своїх зустрічей, я подолала 891 тисячу кілометрів. Щоб дізнатися більше історій про місіонерів-піонерів, відвідайте енциклопедію адвентистів сьомого дня за адресою.
For more stories about pioneer missionaries, visit the Encyclopedia of Seventh-day Adventists at encyclopedia.adventist.org.